Хтось каже, що вони борці за справедливість, а хтось називає їх злочинцями. Вони вистежують в інтернеті чоловіків, яких вони підозрюють у педофілії, ловлять їх, б'ють, обливають зеленкою та екскрементами. Вони обов'язково знімають усе на відео, а потім розповсюджують його у соціальних мережах. Усі пам'ятають історію, коли у Києві хлопці з правого сектора на гарячому впіймали педофіла.
Не думал, не гадал он, никак не ожидал он, никак не ожидал он такого вот конца.
Щоб вирахувати ймовірного педофіла, активістам правого сектора довелося вступити із ним в переписку. В інтернеті хлопці назвалися чотирнадцятирічною Ілоною, залицялися, пропонували інтим. Чоловік клюнув і приїхав на побачення. Але там його чекав сюрприз. Замість дівчинки Ілони його зустріла група молодиків.
Оце він хотів чотирнадцятирічну дівчину.
Чоловіка принизили, роздягнули, облили зеленкою, змусили вибачатися.
Більш такого не повториться, вообще жалію, жалію, серйозно. Просто піпець. Ну, у мене ніколи такого не було, надіюсь, не буде. Да, спасибо, правий сектор, що навчили.
Прес-секретар правого сектора Артем Скоропадський каже, вистежувати педофілів і справді могли їхні активісти у вільний від роботи час.
Конкретно правый сектор официально такими вещами не занимается. Если кто-то из активистов правого сектора в свободное, скажем так, от работы время решил потратить там час или два на борьбу с педофилией, то мы не видим в этом ничего страшного.
Водночас у прес-службі київської міліції зазначають, випадки так званих громадських полювань на педофілів не поодинокі. У Солом'янському районі столиці група молодиків побила хлопця, якого вони теж запідозрили у педофілії. Ба більше, численні відеоролики в інтернеті, де активісти знущаються над чоловіками, яких вони підозрюють у педофілії, свідчать про одне. Полювання активістів на начебто педофілів по всій Україні може стати звичним і системним явищем. Однак чи законна така громадська діяльність і хто вони – мисливці на педофілів, борці за справедливість чи вершителі самосуду, злочинці? Ідея громадських полювань на педофілів запозичена у російського неонациста Максима Марцинкевича, більш відомого за прізвиськом Тесак. У Росії рух, який полює на педофілів, а також людей, яких часто безпідставно підозрюють у збоченнях, зародився кілька років тому. В інтернеті пишуть, що російська поліція підтримує таких борців із педофілами. Тим часом в Україні, як серед громадських активістів, правозахисників, правоохоронців, так і серед звичайних людей, ставлення до таких ловців неоднозначне.
Только суд имеет право э, сказать, э, прав э, обвиняемый или нет.
Якщо всі люди знають, що ця людина така свиня і порушує правила, то чому я не можу піти і дати йому в морду і захистити свою дитину?
Я считаю, такие люди заслуживают серьезного наказания, но это сфера деятельности правоохранительных органов все-таки.
Водночас у правому секторі не бачать нічого кримінального у діях людей, які самостійно борються зі злочинністю та приміряють на себе роль правоохоронців.
Люди выходят сами и борются, скажем, с незаконными торговыми точками, где торгуют алкоголем, там, сигаретами, с незаконными аптеками, где торгуют наркотиками. Вот. Естественно, что бороться нужно с явлением, а не с теми людьми, которые пытаются проявить какую-то самодеятельность, условно говоря, в рамках закона, но самодеятельность.
Але ж згідно закону, кажуть правоохоронці, лише вони мають право затримувати і розслідувати той чи інший злочин.
Нашим законодавством українським передбачено, що саме працівники міліції мають право затримувати, мають право розслідувати, повідомити про злочин, можуть повідомити про свої підозри, можуть допомогти міліції у затриманні людина, яку підозрюють у скоєнні злочину особи. Це ще не значить, що у суді буде доведено, що цей громадянин і справді є злочинцем.
Ясна річ, зараз українці не довіряють правоохоронним органам і не вірять, що вину того ж таки педофіла стовідсотково доведуть.
В нашій державі зараз така ситуація, що правоохоронні органи, в принципі, не працюють. І, звичайно, в такій ситуації, можливо, в деякому факті, і дійсно самосуд і є правильним.
Та хай там як, український правозахисник Едуард Багіров вважає, що будь-яким активістам приміряти на себе роль правоохоронців теж неприпустимо.
Если кто-то возомнил себе, что он будет наводить порядок, потому что он в одном лице судья, прокурор, исполнитель, три в одном, да, он тройной срок получит и должен получить. Никто не имеет права избивать других граждан. Оскорблять, матюкать, обливать мочой, там, какими-то зеленкой, да, там, какими-то красками. Да. Это, безусловно, публичное унижение, оскорбление чести и достоинства человека.
Мисливці на педофілів. Хто вони? Вершителі самосуду чи борці за справедливість? Цю тему активно обговорювали і на сайті Магнолії Т В. Думки читачів також різнилися.
Все правильно, они вершители справедливости. Со всякими педофилами так и надо, что их жалеть.
Я лично против таких методов, дико это, в милицию педофилов сдавать надо.
На тому, що громадський контроль необхідний, але будь-яких злочинців, зокрема і педофілів, яких зловили активісти, треба передавати до міліції, а не просто принижувати, а потім викладати відео в інтернет, наголошували і слухачі програми «Тема дня» на радіо «Магнолія». Один із дозвонювачів, Михайло, зазначив.
Если все общество в целом будет как бы контролировать то, что происходит, да, то эта проблема нивелируется, она практически исчезнет. То есть если каждый, ви- видя э, какие-то вокруг себя вот действия негативные, сможет как бы там э, сообщить в нужные органы или принять участие, то эта вся проблема снизится.
Отже, попри неоднозначне ставлення як експертів, так і звичайних українців до так званих громадських полювань на тих чоловіків, яких активісти запідозрили у педофілії, переважно усі зійшлися в одному. Головне, щоб після затримання люди не вчиняли самосуд над ймовірним злочинцем, не вбивали та не калічили його. Натомість передавали до рук правоохоронців. Більше того, аби дійсно добитися конкретного результату і проявити свою громадську небайдужість, ретельно слідкувати за слідством і судовим процесом. Інакше, просто виклавши відеоролик в інтернет, тисячі людей побачать обличчя головного героя і поставлять на ньому тавро «педофіл», хоча його провина не доведена судом.
Кожен, кого обвинувачено у вчиненні кримінального правопорушення, вважається невинуватим доти, доки його вину не буде доведено в законному порядку. Стаття шоста Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод.